Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається «Песик Сірко». Сірі очі, сіра спинка, сірі вуха, сірий ніс. Отаким його в хустині нам дідусь колись приніс. Нам приніс, подарував і Сірком його назвав. Давайте, малята, ще раз повторимо. Сірі очі, сіра спинка, сірі вуха, сірий ніс. Отаким його в хустині нам дідусь колись приніс. Нам приніс, подарував і Сірком його назвав. Молодці, малята, а я буду чекати на ваші віршики. До побачення. Дякую за увагу!